Сьогодні ми поговоримо про вправи, які відволікають від тривожних думок та допомагають при тривозі. З вами лікар-психіатр клініки Петра і Павла Олена Новохатська. Матеріал взятий з рекомендацій «Ти як? Аптечка психологічної самодопомоги». Вправа заземлення. Ця вправа допоможе усвідомити себе тут і зараз, коли тебе переповнюють важкі думки. Заземлення можна робити практично у будь-якому місці. Вправа складається з трьох дій. Спочатку треба звернути увагу на те, як ти почуваєшся зараз і про що думаєш. Проговори це собі подумки. Тепер спробуй уповільнитися і з'єднатися зі своїм тілом. Це не так складно, як звучить. Повністю видихни повітря з легень, а тоді знову повільно їх наповни глибоким вдихом. Повільно притисни ступні до підлоги. Так само плавно витягни руки вздовж тіла, а потім мкни долоні перед собою. Остання дія – перенаправити увагу на світ навколо. Які 5 предметів ти бачиш? Які 3-4 звуки чуєш? Які запахи відчуваєш? Проговори подумки, що і де ти зараз робиш. Тепер торкнися якогось предмета поруч, помацай, досліди його текстуру, температуру. Так само помічай, коли з'являються негативні думки. Не забувай перемикати увагу на реальний світ навколо. Вправа – відчепитися з гачка. Іноді важкі думки ніби чіпляють тебе на гачок. Ти дратуєшся, чи замикаєшся в собі, чи просто не можеш встати з ліжка і почати день. Це вибиває тебе з колії на деякий час. Буває, наприклад, спілкуєшся з друзями, і тут зненацька з'являються тривожні думки. Ти вже не включаєшся в розмову. Тоді треба звернути увагу на негативні думки, відчуття чи фізичний дискомфорт, які тебе висмикнули. Ніби подивися на них і назови: ось думки про родину, ось страх майбутнього, ось болісний спогад про, ось гнів, ось важкість у грудях, ось тиск у голові. Для початку так. Але якщо додати фразу «я звертаю увагу», то відчепитися з гачка стане ще простіше. Я звертаю увагу на думки про родину. Я звертаю увагу на страх майбутнього. Я звертаю увагу на болісний спогад про щось. Я звертаю увагу на гнів. Я звертаю увагу на важкість у грудях. Я звертаю увагу на тиск в голові. Зафіксуй. Тепер треба перенаправити увагу назад, на реальну ситуацію. Треба постаратися повністю включитися в реальність, у те, що робиш зараз.
Вправа "Книжка з малюнком". Щоб легше справлятися з тривогою чи болісними відчуттями, їх можна візуалізувати. Уяви в себе на колінах відкриту книжку з чистими аркушами. Тепер уяви там тривогу чи відчуття у вигляді малюнка. Як він виглядає? Роздивись уважно. Тепер закрий цю уявну книжку. Нехай вона собі лежить поруч, а ти продовжуй займатися справами. Якщо треба кудись іти, можеш узяти книжку з собою. Але не відкривай, просто знай, що вона є. Ця вправа теж допомагає тримати фокус на реальності. Використовуйте ці вправи, щоб відволіктися від тривожних думок та подолати тривогу. Спеціалісти нашої клініки навчать вас немедикаментозним методам подолання психічних захворювань. Звертайтеся, ми обов'язково допоможемо. Бажаємо вам душевного здоров'я!